Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Нещодавно я розповідала про паспортний сервіс, який знаходиться у місті Кельн. І говорила про те, що буде тільки прийом вестися по онлайн-реєстрації за електронною чергою. Так ось, з 15 квітня 2024 року повністю буде йти тільки за електронною чергою. Ми були в листопаді і вже тоді пробувалося робити це так. І з 15-го офіційно в Кельні поміняли. І тепер живої черги немає на прийом документів, тільки на видачу. Так що ті, хто збирається, будьте уважні на офіційних сторінках в соцмережах, перевіряйте часи роботи і як приймаються. Також документ, цей паспортний сервіс попереджає про те, що шахраї активізувалися, продають місця на реєстрацію. Але все, наскільки зараз продумано стало, і, можливо, хтось і планував скористатися, але це викинуті кошти на вітер. Тому що ще в листопаді були такі люди, які купували чергу в черзі, а на прийом так і не попали, тому що був фейс-контроль по реєстрації. І в результаті та людина, яка реєструє, повинна була бути присутньою на момент реєстрації номера. Ось так буває. Багатьом це не хотілося вірити, але так сталося, точніше сталося так, не так, як гадалося. До того ж, в Кельні змінилася адреса паспортного сервісу. Будь ласка, провіряйте, де це, щоб не приїхати або в неробочі години, або в неробочий день, або не за тією адресою, де на даний момент знаходиться сервіс. Зараз це вже не машини, які стояли на вокзалі, і було дуже незручно, і ви знаєте, як було і незручно, і холодно, і під дощем доводилося стояти. Тепер це в приміщенні, сервіс підвищився, кількість операторів збільшилася і швидкість обслуговування також збільшилася. Так що бажаю всім здоров'я, щастя, удачі і отримати все, що ви планували. Перелік послуг є теж на офіційних сайтах і на соціальних сторінках в мережах. І бажаю всім успіхів, нехай ваші мрії збуваються і скоріше в Україну прийде мир та перемога. До зустрічі!